Був президент Зеленський у Бахмут. Зараз він перебуває там, у Бахмуті, в Донецькій області. Це підтвердив Сергій Нікіфоров, прес-секретар президента. Ми буквально говорить, ми у відрядженні. Сьогодні триста днів великої повномасштабної війни. І сьогодні президент у Бахмуті нагороджував наших найкращих оборонців, які обороняють нашу східну фортецю Бахмут. Основні сили противника зараз зосереджені там, але у ворога нічого не виходить. Так Ганна Маляр з цього приводу теж висловилася, розповіла журналістам. А, ну, я не знаю, я поки просто вражений, але що, бо дуже сильний жест з боку президента Зеленського. Ми пригадуємо і такі запрошення, так, Путіна приїжджати на Донбас. Путін поки що, хоча анонси звучали, але поки не наважився такого зробити. Ну і можемо пригадати не дуже давні історії, от про них згадували, так, завдяки New York Times, де з'явилася інформація про командувача Герасимова, якого, ну, не знищили тоді у квітні, коли це відбувалося, але були такі спроби з українського боку, власне, коли він на Донбасі був. Президент ризикує, але президент там, де, власне, найскладніша ситуація на поточний момент. Як ви оціните такий крок?
Ну, мені здається, що це найбільший ризик для Зеленського за всі ці роки. Якщо я не помиляюся, він влітку був у Лисичанську, так, але тоді він був в Лисичанську, коли бої точилися в Сєвєродонецьку. Зважаючи на те, що зараз Бахмут – це такий теперішній Сєвєродонецьк, ну так, це, це, це дуже такий ризикований крок. Я навіть не знаю, як він умовив людей, які відповідають за його безпеку. Це дійсно сильний крок.
Угу.
Ну, в чому не можна...
Ну, був в, в Слов'янську, був в Херсоні на той момент свіжозвільненому. І пам'ятаємо, що він на площі просто зустрічався а, із а, людьми. А, і, власне, це було і був на березі Дніпра, тобто ті місця, які теж прострілюються. Але в той момент саме там не було бою такого напряму, дійсно.
Так.
А в Бахмуті ситуація постійно дуже неспокійна. А куди веде це піднімання ставок?
Так.
Що це дає нам?
А що саме нам дає? Що?
Ну, ось, ось такий візит. Що, що він має, чого він має досягти?
Ну, це, це, ну, перш за все, президент там, де найскладніше. Це дуже важливо. Ми розуміємо, що він, як то кажуть, з народом, але навіть не, не просто з народом, а з тими, хто зараз на, в самому пеклі, як то ми знаємо, яка дуже важка ситуація. Да. Це дуже сильно. І, власне, це, це і йому потрібно, скажімо так, для того, щоб довести, що він так, він Він, він, він на, на власному місці, так? Йому важливо доказ...
Угу.
довести, що і він готовий ризикувати, що він не в бункері, так? Це дуже важливо. Я вважаю, власне, навіть для його власного самопочуття, так, розумієте? Інколи ми на все це дивимося там на як піар там і так далі, а не треба забувати, що це теж люди-керівники, так, вони вирішують і власні якісь там психологічні проблеми, які він весь час знаходиться під дуже великим тиском, в стресі.
Угу.
Так, всі ці доповіді про е, кількість загиблих кожного дня, кожного дня, а то й кілька разів на день.
Угу.
Ну, це дуже великий тягар. І нести його йому, а ні з ким він не може тут порівнятися, ну хіба що з головнокомандуючим В С У, так.
Угу.
І так, це дуже такий серйозний крок. Ну і так, війна потрібна.
Пане Леоніде, ну ось тут зрозуміло, що такий візит, ця зустріч, нагородження, особиста присутність а, із людьми, які зараз на передовій, нагородження їх, відзначення, це ну надзвичайно важливо і мотивує.
Так.
Це неймовірно відтіняє, так би мовити, от картинки а, у порівнянні з Путіним, от вчорашній його а, приїзд у Мінськ а, і таку якусь вайлувату абсолютно зустріч із пресою, і а, президент Зеленський, який їде на передову. А як, на ваш погляд, на це відреагують у світі? Це е, такий героїчний крок сильного лідера, як, голос якого стане ще міцнішим, і якому ще більше повірять і швидше дадуть зброю? Чи це такий крок відчайдуха?
Ну, те, що е, Зеленський нестандартний е, державний діяч, державний лідер, е, це в світі всі зрозуміли. Е, так само, е, алло, так само зрозуміли, так, так, добре.
Так, так, так.
А, так само зрозуміли, що е, він, е, ну, е, унікальний, так? Ну, ось нещодавно прозвучало е, з, з Білого дому повідомлення, що чому Байден не їде до Києва. Ну, тому що це питання його безпеки. До Києва, так, в Києва, в якому дуже багато лідерів було іноземних, так далі, так далі. Але Байден не може приїхати, тому що він важливий, його життя важливе, там, і так далі, і так далі. І на цьому фоні те, що робить Зеленський, так, це відчайдушний крок. Але і Україна знаходиться в унікальному стані, в відчайдушному стані.
Угу.
І тут наш лідер, так, так мовити, в резонансі з власною країною, часом, з історичним часом і з історичним викликом, який стоїть перед ним. І тут можна, ну, як то кажуть, лише зняти капелюха. Це все правильно, правда.
Ви дуже важливу річ зараз сказали, пане Леоніде. Мені здається, що це особливе щастя, особливе везіння для політика, якщо йому вдається відчути час, відчути настрій людей і сказати те, про що думають усі.